Стала відома справжня стратегічна мета Путіна у цій війні. Маємо інсайт від генерала НАТО, на який, повірте, друзі, потрібно звернути неабияку увагу. Що задумав російський диктатор? До чого нам готуватися? Дізнайтесь буквально за мить. Отож, додивіться це відео до кінця, поставте лайк, будь ласка, порадьте це відео, поділіться з ним з друзями, рідними, близькими, а я для того, аби часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, це, шановні друзі, Веслі Кларк, це генерал НАТО. Він військовий з гігантським досвідом, з величезним досвідом. В 90-х роках, наскільки нам відомо, він командував військами НАТО в Європі. Тому пан Кларк – людина з великим досвідом, людина з величезним бекграундом, він точно знає, про що він говорить, і його слова не варто пропускати повз вуха. Потрібно до цього прислуховуватись. Що він сказав? За словами генерала, справжня мета Російської Федерації – це захоплення міста Одеса. Зараз поясню, друзі, про що мова. Значить, пан генерал каже про те, що варто нині чітко усвідомлювати ймовірну стратегію Російської Федерації. Але тактика Росії полягає у створенні нині загрози Харкову і Сумам. Для чого? Для того, аби змусити Україну перекинути додаткові резерви на оборону північно-східного напрямку. Але справжньою стратегічною метою, за словами Кларка, залишається Одеса для Російської Федерації. Нині основні зусилля зосереджені на напрямках Запоріжжя, Херсона, Миколаєва з подальшим просуванням на Одесу, каже він. З російської точки зору, захоплення Одеси означатиме завершення війни і фактичну перемогу. Ще раз, за словами Кларка, з російської точки зору, захоплення міста Одеса означатиме завершення війни і фактичну перемогу. Тому на цьому етапі, каже він, для України головним пріоритетом має стати стратегічна оборона. Усе, що здатне підірвати логістичні можливості противника, є надзвичайно важливим і доцільним, каже він. Генерал переконаний у тому, що зараз в Україні немає достатньо ресурсів, щоб виснажити російську військову машину. Також говорить про те, що головним завданням залишається переконати Путіна, що перемогти у цій війні військовим шляхом не вдасться. Це також цікава фраза, ми до неї повернемось. Але давайте зараз процитуємо, щоб бути коректними, про що говорить генерал Кларк. Наприклад, якщо вдасться порушити здатність Росії здійснювати операції з території Криму, завдавши ударів по залізничних сполученнях, по мосту або інших маршрутах постачання, якими транспортуються ресурси, це значно ускладнить їхнє просування у напрямку Херсона, каже генерал. Водночас, на мою думку, продовжує він, передусім слід підходити до ситуації з військової точки зору. Не думаю, що наразі Київ має достатньо ресурсів, аби вести цю війну винятково з наміром завдати Росії болю. Головне завдання – переконати Путіна, що перемогти у цій війні військовим шляхом він не зможе, додав він.
Я від себе зазначу, що, по-перше, тут важко не погодитись, а по-друге, я також впевнений і також абсолютно переконаний у тому, що як тільки Путін зрозуміє, що військової спроможності, перспективи завойовувати й окуповувати українську територію у нього немає, що ціна за кожен сантиметр просування настільки висока, що він не може її подужати, лише тоді і в такому разі ми можемо розраховувати на припинення бойових дій. Але це моя ремарка. Повертаємось, друзі, до теми. Я хотів би тут зазначити, що оскільки ми говоримо зараз про південь, Одесу, південь, південний напрямок, значить, Росія нині вже зараз активізувала там свої зусилля. Вона активізувалася на півдні. Значить, чому я роблю такий висновок? Це очевидно, оскільки російські окупанти зараз нарощують кількість особового складу, кількість техніки, вони готуються до нових хвиль штурмів якраз на Запорізькому і якраз на Херсонському напрямках. Південь України. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону повідомив про те, що противник нині активно зосереджує ресурс для того, аби оперативно маневрувати на полі бою і намагатися прорвати українську оборону. Зокрема, каже він, зафіксовано скупчення штурмових підрозділів і великої кількості техніки, броньованих машин, мотоциклів, легкомоторних засобів пересування. Окрім цього, каже Волошин, що противник концентрує штурмові підрозділи на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Речник заявляє, що ці дії не мають на меті форсування річки, але вони спрямовані на проведення розвідувальних операцій у дельті Дніпра. Зокрема, намагання висадити невеликі десантні групи на острови. І от, за його словами, Російська Федерація прагне встановити контроль над певними ділянками острівної місцевості, щоб посилити вогневий тиск на українські позиції і тримати під контролем водні шляхи. Але повернімося до Одеси, ближче до Одеси. Пам'ятаєте, друзі, десь з місяць тому російські засоби масової інформації, пропагандистські ЗМІ, писали про певні інсайди з закритої зустрічі Володимира Путіна. На цій зустрічі він якраз і говорив про Одесу. На цьому далі сконцентруємо нашу увагу. Значить, за інформацією російської пропагандистської газети «Коммерсант», Путін у закритій частині зустрічі з представниками російського бізнесу 18 березня це було. Нагадаю, що 18 березня – це перша публічна офіційна розмова, телефонна розмова Путіна і Трампа. Так от саме того дня, це, здається, вівторок був, Путін на цій закритій зустрічі заявив, що Росія, це далі увага, не стане претендувати на Одесу та інші території України, якщо в ході мирних переговорів Крим, Самопроголошені ось ці так звані ДНР і ЛНР, а також анексовані Херсонська, Запорізька області не будуть визнані російськими територіями. На закритій зустрічі з представниками бізнесу Володимир Путін говорив про те, що якщо не будуть визнані території, які ми окупували, ми будемо претендувати на Одесу. Тут варто зазначити, що, звичайно, це можна розцінювати як злив засоби масової інформації, як підняття ставок. Я вже сказав про те, що це відбулося 18 березня у вівторок, якраз в той день, коли Путін розмовляв з Трампом по телефону. Звичайно, тут можна вдаватися як до конспірології, так і до здорових версій, які б говорили про те, що Путін піднімає ставки, про те, що він спеціально, там завдяки своїм придворним пропагандистам зливає цю інформацію в ЗМІ, але це не скасовує того, про що ми зараз з вами говоримо. А ми говоримо про Одесу, ми говоримо про окупаційні плани Російської Федерації щодо цього прекрасного нашого українського міста. Так от, Комерсант з посиланням на кількох учасників цієї зустрічі стверджує і дійсно підтверджує, що у закритій частині заходу Путін з цими своїми бізнесменами якраз не про бізнес розмовляв, а про Україну, про так звані мирні переговори. І російський президент дуже цинічно заявив, що Україна, цитую, мала можливість, як пишуть ці пропагандисти, відбутися малою кров'ю і почати розмовляти про визнання Криму. Що зараз, до речі, відбувається з темою визнання Криму, друзі, ви можете дізнатись, переглянувши попередні випуски на цьому каналі. Я спеціально для вас зробив, виходячи тим паче з останньої актуальної інформації стосовно переговорів Лондона, заяв Трампа і планів Сполучених Штатів Америки щодо визнання Криму частиною Російської Федерації. Перегляньте, будь ласка, я там все по поличкам розклав. Але що ще варто зазначити серед іншого? Давайте згадаємо березень місяць цього року, коли видання New York Times вийшло з статтею про те, що, значить, у Києві нібито бояться, що Сполучені Штати Америки схвалять контроль РФ над Одесою. Про це писали американські журналісти. Мовляв, Дональд Трамп дав зрозуміти, що його розмова з Володимиром Путіним буде присвячена тому, які території і активи Російська Федерація збереже у разі припинення вогню проти України. Тоді писали журналісти New York Times. Також, друзі, звертає на себе увагу ще і той факт, що раніше, на початку війни, розвідка Великої Британії повідомляла про плани ворога відносно Одеси. Ось скрін від 2022 року, здається, я його знайшов. Значить, про що тоді йшлося? За інформацією Міністерства оборони Великої Британії, в той час стало відомо, що російські окупаційні війська, які виходили з Криму, намагалися обійти Миколаїв Для того, щоб напасти на Одесу. Звичайно, сьогодні, як ми розуміємо, завдяки силам оборони в першу чергу, ситуація абсолютно інша, але нам треба зараз зрозуміти і усвідомити, що окупаційні плани Російської Федерації не обмежуються лише 5 регіонами України, про які зараз так багато говорять у засобах масової інформації. У Росії плани абсолютно інші, і полягають вони не так в окупації якогось одного конкретного міста, як у знищенні української державності і максимальній окупації всієї нашої країни. І нам потрібно розуміти, що з точки зору хворої уяви російського диктатора Володимира Путіна, з його точки зору, те, що зараз відбувається в Україні, це бунт провінції, тому що вони Україну вважають частиною своєї території. Я показав би середній палець ось цим планам Російської Федерації, але я думаю, що краще за мене і без такої патетики це зроблять Сили оборони України, Збройні Сили України. Тому, друзі, нам потрібно це розуміти в першу чергу, але також не забувати, що плани росіян не обмежуються лише тим, що звучить в публічній площині або те, що ми чуємо в рамках так званого переговорного процесу. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте коментувати, ставити лайки і, звичайно, ділитися матеріалом, цим контентом з рідними, близькими, знайомими. Побачимо вже завтра на цьому майданчику. Дякую і до зустрічі.